Найкращі засоби проти випадіння та для зміцнення волосся. Перший засіб — це Preserving Scalp Drops від Philip Kingsley. Це засіб з нової лінійки бренду, яка має назву Density. Лінія працює над покращенням щільності волосся, а саме цей засіб ми наносимо на шкіру голови для того, щоб зміцнити фолікулу, для того, щоб покращити ріст волосся та попередити його випадіння. Другий засіб від бренду Sisley – це спеціальні краплі для зміцнення волосся. Вони багаті протеїнами, рослинними екстрактами та мікроелементами, які необхідні для здоров'я шкіри голови, а відповідно і для здоров'я вашого волосся, щоб попередити його випадіння або покращити його ріст. І ціла колекція спеціальних засобів, які вже зібрані в курс, який вам просто варто придбати від професійного італійського бренду Keraminage. Ці ампули спеціально розроблені для зміцнення та покращення стану волосся. Ми маємо 10 ампул та кілька засобів застосування, з якими вас ознайомлять наші консультанти. Бренда існують окремі набори для різних типів шкіри голови.